Друзі, привіт! Хетчбек в роботі Mercedes-Benz A-клас, трьохдверний хетчбек. Що я так зауважив, хетчбек? Ну просто фантастичний. Фантастична дверка, фантастична посадка. Кльово все зроблено в цій машині. Ну, Mercedes-Benz. Тут все е, тряпочка, тобто все м'ягенько. Звісно, для роботи це все важко, бо це все треба простірувати, акуратно тягнути, щоб не відірвати. Машинка теж не свіжачок, вже щось вона проїхала. Але дверка здорова, прикольна, важка така. Бачимо, тут вже є, бачите, такі от ізноси. Вся машина в малярній пилюці, бо була трошки на малюванні. Як клієнт сказав, дружина трохи дала боком. Ну, якось так. Кермо взагалі не зюзане, значить на двісті двадцять тисяч, певно, що перетягнуто. Але строчку дуже гарно хтось зробив. Бачите, яка глибока строчка, не відтопирює, гарно затягнута. Круто. А може буває таке, що і цілякове. Кріселка в нас брудні, всі в пилюці, всі в плямах. Ну, в общем, отако. Нема такої, щоб страшної біди, але назбиралось. Так, коврики у нас в такому стані, педальки не затерті. Може і оригінальний пробіг. Так, місце назад. Хто там говорить, що незручно. Ну, нормально. Ну, не є, щоб зручно, коли з окремою дверкою, але сідати можна. Пенсіонерів, звісно, не посадиш. Людей проблеми здоров'я не посадиш, а якщо людина більш-менш спортивна, то сідає сюди без проблем і чувствує себе досить таки комфортно, знає, що дверка точно на ходу не відкриється. Потолок чистенький, ага, фіг там, от продивився. І не цей, не сильно він чистий, сіла батарейка. От уплотнителі брудні. Коротше, є. Є роботи, все все треба вимити, все красиво, щоб було. Так, ззаді в нас в Мерседесі навіть А-класі, все зашито цим ковриком, все красиво. Так, що у нас тут? Ага. Схованка, ну круто. Ну і всюди пилюка, всюди, всюди пилюка, все це треба вимивати. Так, багажник no bed, місце валом, ще навіть під запаску, а тут стоїть газовий балон. Дуже круто. Маленька машинка на газу. Мені кажеться, що зараз це самий удачний варіант. Хоча і газ зараз не дешевий. Нинішній час все дороге. Бензин, соляра, газ. Все поки що світло втримуєте, але світло не кожному підходить. Бо треба мати частний дім. Так, що ти назад від'їжджаєш? Ну окей. Нехай. Так, тут оці металеві штуки так торчать. Ну так собі. Але прикольно, що ззаді теж все обшито, все м'ягенько. Дуже круто. Я не знаю, що не обшиваєте, мені дуже подобається.
Так, ну і панелька. Мультимедіа поміняна, видно, там вже якась планшетка стоїть штатний. Роз'єм вставили, дуже гарно виглядає. Отакий от хетчбек трьохдверний, друзі. Брудний, але ми зараз його проберемо. Я думаю, він подарить класну емоцію. Це такий Mercedes-Benz. А, акумулятор, кому може цікаво, отут під ногами. Це я клієнта запитав, щоб не витрачати свої секунди для пошуку його. Так що, друзі, приступаємо, миємо. Ну що, друзі, Мерседес відпарився, зацініть. Вартує воно цього, правда? сто процентів. сто процентів вартує приїхати собі, промити, все красиво, їздити в гарній чистій машині, кайфувати. Можна навіть когось в гості запросити в машину, похвалитися. Все красиво, все промилось, машина гарні матеріали має, гарно миється. Потолок промився, гумки помились, козирьочки, все чистенько, все гарненько. Тепер тільки газу, балон і в дорогу. От такий ніби невеличкий, але насправді досить таки немаленька машинка. Зайняло трошки часу, незручно в таких машинах працювати на задньому ряді. Треба так вигинатися, як змій, але щось там помилося. Так, тут теж трошки вологості якоїсь. Там де терти, не знаю, що таке. Може, то ще не домився плак попередній. О, бачите, ще зловився. Зараз дотрем. Отак от, друзі, буває. З тим плаком, що не вмиється до кінця все. Машинка все-таки була трохи натерта, бо десь милася, десь чимось доглядалася неправильно. А зараз вона така, як має по заводу бути. Звісно, десь є затертість, сивуватість, просохшість, але це все вже вікове.